Вітання, шановні колеги! Сьогодні на цифровому офісі ПОІППО ми розпочинаємо нову рубрику. Мене звати Вадим Пилипенко, і я буду проводити вас шляхами цієї нової рубрики. А рубрика буде називатися «Освіта на дистанції. Знаю як». І в рамках цієї рубрики ми будемо спілкуватися з освітянами з усієї Полтавщини, які будуть з нами ділитися своїми напрацюваннями, своїми лайфхаками роботи онлайн, освітньої діяльності онлайн. І сьогодні у нас перша гостя – це професор кафедри менеджменту освіти Полтавського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Михайла Васильовича Остроградського Тетяна Анатоліївна Устименко. Тетяна Анатоліївна, чи добре чути?
Добре чути. Сподіваюся, що і мене добре чути.
Так, вас прекрасно чути.
Так.
Вітання.
Вітаю, вітаю, вітаю всіх в цифровому офісі. Відповідно, вітаю ідею записувати коротенькі лайфхаки. Дійсно, інструментів освіти на дистанції багато, але кожен інструмент має свої, ну, якби, межу застосування, доцільність. І ну, для сьогоднішньої розмови дійсно я почала з того інструменту, який зараз мені здається дуже зручним і важливим.
Змови, я знаю, що у вас є цікаве напрацювання, поділіться з нами.
Так, да, окей. Значить, <clears throat> я хочу представити можливості онлайн-дошки, в даному випадку Miro, але почну взагалі про роль онлайн-дошки. Звичайна дошка в звичайній цій нашій face-to-face освіті, ми знаємо, виконує дуже багато функцій. І це дуже такий звичний і дуже актуальний, і завжди буде актуальним комунікативний предмет. Це предмет, де можна розміщувати новий контент, це предмет, на якому можна організовувати навіть на реальній дошці, так, нашій звичайній класній дошці, на якій можна організовувати різні види роботи, контрольної, змагальної, навчальної, там, з різними метою і так далі. Власне, всі ці функції може виконувати будь-яка онлайн-дошка. Будь-яка онлайн-дошка. Зразу скажу, що для різних цілей різні онлайн-дошки по-різному можуть бути кращими або гіршими. Немає якогось універсального інструменту, який би виконував однаково всі цілі. Тому перше, що важливо, це не просто учителю погуглить, да, онлайн-дошки і потратить хвилинки, там, з півгодинки на вивчення. Є такі підбірки, є вже зроблені експертні, якби, такі підбірочки щодо можливостей кожної дошки. І з усіх варіантів мені, особисто для моєї роботи, Miro підходить якнайкраще. Але Ну, я розумію, що, наприклад, для, там, я не знаю, для написання якихось формул, для створення якихось інших продуктів, можливо, це не найкраща дошка, але для мого використання це найкраща дошка. Що вона має? Ну, по-перше, ви, звичайно, що ви знаходите, відповідно, заходите на сайт, який підтримує цю програму. Реєстрація дуже проста, якщо у вас є аккаунт в Гуглі. Якщо ні, то через свою електронну пошту, там все просто. Я користуюся Google аккаунтом, він мені потрібен для інших задач, тому просто через підтвердження входу через Google аккаунт ми потрапляємо в середовище, де вам зразу пропонують створити дошку. Пропонують певні шаблони, але не заморачуйтеся шаблонами, створюйте пусту дошку, тому що всі ці шаблони тут можна вже в середовищі дошки, всі ці шаблони можна створити і фактично використати, задіяти і так далі. Тому, бо кожен шаблон, він нав'язує певну схему використання дошки. Ну, якщо вже ви точно знаєте, що ви хочете, і вам вистачає конкретного шаблону, можна використати. Але, в принципі, пуста дошка – це самий гарний старт. А пуста дошка зразу викидає вас в безмежний простір. Частину цього простору ви зараз бачите на екрані, але це простір, ну, просто безмежний, тому що я зараз можу показати, що в мене на цьому просторі знаходиться маса, ось вони зараз перед вами пропливають, маса заготовок до різних навчальних дисциплін, до різних тренінгів і так далі. І більше того, вони весь час там будуть, вони зберігаються в режимі, зараз я вам покажу свій простір. Ось внизу справа, бачите, оцей білий квадратик, да, оце все тут, оці всі хмарки, це все якісь мої матеріали, десь вони є. І, відповідно, я їх знайду, коли треба, просто переміщенням курсору знайду. Тому зараз нам важливо зрозуміти, що ми, ну, якби стартові можливості. Тобто перша перевага, про яку вже можна говорити, це те, що ця дошка дозволяє, ну, є своєрідним вашим педагогічним архівом, дозволяє розташувати будь-які матеріали, будь-які PDF підручників, PDF окремих вправ. Якщо ви десь там даже в інтернеті або в підручнику знайшли красиву вправу, можна її не просто в режимі сфотографувати і в режимі фотографії або PDF, або гіфки перекинути на цю дошку. Просто якусь чудову вправу із якогось підручника. Можна повністю підручники завантажити. Власне, інструмент завантаження матеріалів, ось він у вас тут, зліва на панелі.
Ось воно все відкривається, і відповідно, коли ти наводиш на цей інструмент, тобі сама дошка підказує, що це. Оце якісь заміточки, це інструмент створення якихось заміток. Це інструмент, бачите, mind map, да? Тобто інструмент, який дозволяє в режимі реального часу розгорнути карту. Ми зараз це будемо робити. Ось інструмент, який дозволяє написати текст, тобто підписати ваш урок або підписати якесь завдання. Ось інструмент, який фактично стікери, да, бачите, ну, стікери, нотаточки дозволяє зробити. Ось інструмент, який дозволяє використати будь-яку фігуру. Ну, якщо ми наведемо, то ми побачимо, що тут будуть варіанти цих фігур. Ну, різні там, бачите. Далі ось інструмент, який дозволяє підгрузити щось з Гугла. От буквально, ви працюєте на цій дошці, вам, ну, терміново потрібне, ну, наприклад, зображення, там, я не знаю, там, крокодила. Ви тут же вводите цей пошук цього зображення, і він вам видає різні, ну, фактично, як Google пошук. Або вам треба там пояснення якогось слова, або якесь визначення, або якась стаття. Тобто не треба нікуди ходити, ви тут же її знаходите, тут же собі поміщуєте, і тут вона у вас уже завжди під руками, вважайте, як, ну, якби вже у вас в постійному користуванні. І у нас підгружаються різні лінії, далі підгружається можливість що завгодно малювати. Бачите, ну це знайомий інструмент, він на всіх дошках є, олівчики, маркери, можливість переміщати щось зверху, ну, картинки суміщати, пунктири. І тут іще багато варіантів розміщення. Вивчайте, тут, ну, взагалі безмежна кількість варіантів. Далі, бачите, ще три крапки, які нам відкривають ще можливості додавати посилання, якісь таблички. Ось дуже красива, хороша функція, там емодзі брати, да? Готові там, причому ці емодзі відкриваються, тут ми бачимо, є і обличчя, і фігурки, і що завгодно. Тобто ви можете, ну, за рахунок цього інструменту, як завгодно його використовувати і в якості таких швидких винагород учасникам, якихось поміток і так далі, і так далі. Далі ще є інструмент, який дозволяє коментувати, оце бачите, коментування. Далі інструмент, який дозволяє, оце фрейм, рамка. Тобто якийсь матеріал, якщо ми візьмемо рамку, ми відповідно, ну, якби фіксуємо його на дошки. Він не буде двигатися, десь ховатися, десь зникати і так далі, і так далі. Внизу є Зараз покажу. Нижче ось є ще така горизонтальна панель інструментів, і теж вона інтуїтивно зрозуміла. Показує ту рамку, яку ви хочете, відповідно, в режим презентації переводить дошку, ну, тобто дошка на весь екран, відповідно, коментування і чат відкривати, і навіть певні відеочати є для платної версії, ще й можливість буквально в режимі відеочату це обговорювати. Ну і ще для вступу на цю дошку ще вам покажу ось верхню праву частину, яка дозволяє запрошувати учасників, повідомляти. Ну, тобто тут є теж пару абсолютно інтуїтивно зрозумілих кнопок, які дозволяють працювати з цією дошкою. І внизу, власне, навігатор, ось він, ось внизу, який дозволяє розгортати, додати, ну, бачите, да, можна наближати щось, віддаляти і так далі. Зрозуміло, ну, плюс-мінус повинно бути зрозуміло, все дуже, я вам чесно кажу, інтуїтивно, все дуже зрозуміло. І, відповідно, розраховуючи якесь заняття, ви можете ну, в одному кутку цієї безкінечної дошки, от не треба нічого записувати, перезаписувати, там, я не знаю, ну, оцей режим сохраняться, <laughs> да, як у нас часто щось робиш в документі, вчасно не нажав кнопку, воно все, що ви тут зробили, воно залишиться, навіть якщо виключиться світло, вирубиться екран і все, воно все тут лежить уже. Може, якась остання там деталь десь може, але в принципі все є. Тобто, ну, наприклад, оцю картинку, яка зараз у вас на екрані, дивіться, вона жива, ви її можете прямо під час роботи збільшити на весь екран. Бачите, вона абсолютно жива. Плюс ви можете під час роботи щось, ну, якось додати, тут щось там дописати на ній. Ну, тобто, вона абсолютно жива для будь-яких маніпуляцій, ця картинка. Я її використовую, ну, наприклад, для <clears throat> того, щоб, ну, такої, знаєте, як кажуть, енерджайзер, тобто, щоб люди, яких я запросила на цю дошку, щоб включилися. Ну, я задаю питання, хто лівша, і ми обговорюємо, хто лівша, і фактично всі можуть щось сказати, якось написати, якось зробити і так далі. Тому далі, ну, наприклад, ще покажу, ось ми теж гралися в цю ситуацію, ось ми на цій дошці робили броділку. Тобто є ось персонажі, ну, можна ще її наблизити, відповідно. Ось ми її наближаємо. І ось у нас ігрове поле, ось у нас персонажі, ось тут у нас підгружений посилання на Зараз я більшу зроблю, щоб ви розуміли. Це посилання на онлайн-інструмент, який дозволяє включити такий рандомний шарик, кубик, який буде падати гранями і повідомляти, скільки кроків повинен зробити учасник цієї дошки. І, відповідно, оцими ж подвижними, це взято із функції емоджі, оце персонажі, які, відповідно, рухаються по дошці. Ось ми можемо, ну, таку реальну онлайн-гру для якоїсь частини вашого уроку використати. Ще покажу, наприклад,
Вона інтерактивна, тут вже можуть учасники брати участь, тобто і ми з вами можемо гіпотетично зараз зіграти в неї, так?
фактично, да, фактично ми можемо грати. Ось я ще покажу, це теж така техніка, зараз покажу, тобто воно все живе. Ось, наприклад, ми проводимо гру «Ліхтарик». Тобто це якесь, ну, я ставлю якесь завдання, що треба зробити, що цей ліхтарик означає, а оце живі такі, якби, нотаточки, які щось можуть у мене закривати. В принципі, можна щось написати на цих нотатках, можна їх зробити, ось дивіться, більшими, закрити взагалі там весь екран. Ну, тобто, все живе, все працює прямо зараз. Можна прямо зараз змінити колір цієї нотатки. Ну і так далі, і так далі. Тобто, ось у цьому вікні, що вспливає, можна сюди ж у цю вправу тут же додати якесь ось посилання. Бачите, оця скріпочка означає, що це якийсь лінк щодо, ну, наприклад, якщо в цій грі вам треба посилання на якусь там відеозадачку або на якусь там відеоматеріал, його теж можна сюди підгрузити. Відповідно, все живе. Ось, наприклад, от коли це ми зараз трошки подвинемо дошку, щоб це зручніше розмістилося. Наприклад, оце, якщо це посилання на кудись, то ось з'являється стрілочка, ми його включаємо, і воно тут же грузиться, і тут же ж ми ось зараз побачимо наш шарик. Ось він загрузився, і ось ми ним вже можемо користуватися. Ось він наш вже працює. Зрозуміло, да? Тому чим хороша ця дошка, що тут все живе. Якщо мені хочеться зараз прямо щось там, ось я прямо можу кудись стрілочку поставити, да, там, якусь там, або щось коментнуть. Тут я нагадую, що тут ось є інструмент коментування, ось я можу написати хороша вправа. Да? Тобто це все от народжується прямо тут. Ну і щоб підсумувати, можливо, нашу коротку презентацію цієї дошки, я покажу теж улюблений інструмент всіх педагогів, особливо андрагогів, да, який працює саме в освіті дорослих, це так звані міндмапи. Да?
Так, зараз дуже популярні мапи.
От. Дуже популярний цей інструмент, він дозволяє абсолютно ну, таку залученість, ну, включати учасників і працювати от прямо залучено.
Зараз.
Тобто ось вона, оцей жучок, оцей павучок, який називається MindMap. І коли ми на нього нажимаємо, відповідно, цей павучок ось у нас тут уже сформувався. Бачите, тут інструменти перевернути цей павучок вліво, вправо, зробити його, можна якимсь кольором його зробити, ну, текст відповідно. Ось тут можна навіть вибрати стиль написання, шрифт і так далі. Можна, знову ж таки, додати лінки, можна колір, ну, тобто, побачите, тут багато способів щось, але тут же ось ми пишемо тему, ну, там, наприклад, дошка. Ага. Червоним. Дошка. І, відповідно, можемо обговорити її там нюанси і переваги. Да? Ось там для вчителя. І мої учасники можуть сказати, для вчителя, що вона дає? Ну, там, я не знаю, швидкість, ще хтось каже, там, зручність, ще хтось каже красиву картинку, ще хтось каже, там, я не знаю, легко запам'ятати, ну і так далі. Далі ми з іншого боку...
Універсальність використання, так.
Да, абсолютно точно, да, Вадим Валерійович. Тут ми кажемо, хорошо, а які тут можуть бути там застереження, або чим це для учня хорошо? І знову ж таки хтось щось каже, да? А хтось щось сказав, той каже, та ні, ну а якщо буде отак, тут можна ще якийсь коментар додати. Тобто все, що мені подобається, все інтуїтивно зрозуміло, все можна, ну, при певному навику роботи з дошкою можна зробити ще й красиво, кольорово, додати картинок, додати сюди, ну, наприклад, ось через механізм пошуку лінку, да, додати сюди якогось персонажа красивого, або взяти його отут із емодзі, з набору емодзі, тут поставити якусь фігуру, чи там що ми... Ну, тобто, можна ще зробити ще й красиво, цікаво, і чим гарна ця дошка, що це повний інтерактив. І, відповідно, Вадим Валерійович каже, що бачити в цьому інструменті? Ну, зрозуміло, що я почала ним користуватися. Ну, для мене найбільше, для мене особисто, найкраща можливість, точніше, найкраща перевага цієї дошки, що тут все зберігається. Тобто ти його один раз зробив, один раз розмістив, і ти в будь-який момент можеш до нього вернутися, може перекомпонувати, може додати. Ну це не то, що в тебе десь в комп'ютері, в закладках, якихось файлах, якихось папочках, десь в якихось додатках. Воно є, воно зразу видно, його легко знаходиться, легко згадати, що це, як застосовується і так далі. І сюди можна відеоуроки готові закласти. Ну, тобто, можливостей дуже багато. Відео, ну, ми не дивилися, але відео розгортається, крутиться, грає. Ну, тобто, так фактично, якби ви дивилися це по телевізору з вашими учнями. Відповідно, звичайно, що це і інструмент і для освіти звичайної, не тільки дистанційної. Якщо у вас є відповідні гаджети, якщо у вас є смарт-дошка, якщо у вас є, наприклад, ноутбуки у дітей або навіть смартфони, тобто це все можна і очно використовувати. Ну, зрозуміло, тут у нас це запис, ніхто ж мені не задасть питань, але якщо є розроблені тести, або на платформах там різні там оці вікторини, все це підгружається, Google форми, всі будь-які тестові завдання, навіть просто, ну, якась сфотографована в підручнику вправа за рахунок використання, ну, наприклад, інструменту заміточок, да, можна от її там закрити, да, і там сказати, а що в мене тут під заміточкою? Ну і там хай ваші учні догадуються. Зрозуміло, да? Тобто тут варіантів оперативного опитування, варіантів ну, такого цікавого швидкого використання маса. Напевно, я ще теж не всі знаю, але із тих, що знаю, ну, мені здається, що це оптимальний варіант для вчителя, у якого є величезний багаж методичного матеріалу, і його можна фактично весь оцифрувати. Навіть те, що у вас від руки конспект десь записаний, його можна легко оцифрувати, тут розмістити і використовувати. Угу. Ну, і відповідно, да, ваші учні теж можуть щось до неї догрузити.
Супер.
Ваші учні можуть на цій дошці таке робити, що ви потім, якщо ви їм дасте завдання, розробити там, я не знаю, презентацію щодо там польоту в космос, аргументуючи якимись фізичними формулами, історичними архівними документами і сучасними відео, то вони вам таку дошку зроблять, що там, ну, я не знаю, там буде просто красота. Угу.
Однозначно.
Все.
Так.
Так, ну, на цьому, напевно, що все.
Добре, Тетяна Анатоліївна, дуже вам дякую. Упевнений, що наш старт видався таким креативним, динамічним завдяки вам, завдяки вашому лайфхаку. Впевнений, що цей лайфхак стане в пригоді багатьом освітянам і буде тільки стимулювати, цікавитися їх нашою новою рубрикою «Освіта на дистанції. Знаю як». Продовжуємо працювати, знаходимося на хорошому креативному настрої, продовжуємо творити, продовжуємо шукати щось нове. Дуже вам дякую.
Всіх успіхів. До зустрічі, в мене ще є <laughs> лайфхаки.
Тоді ми з вами ще неодноразово зустрінемося на цифровому офісі ПОІППО.
Всіх вітаю, всіх запрошую до цієї роботи. Дякую.
Дякую вам.